Простір, де можна бути справжніми та почуватися у безпеці. Учасниці громадської організації «Дружина воїна» відновили щотижневі групи підтримки для рідних військовослужбовців та ветеранів. Як можна до них долучитись, у матеріалі наших кореспондентів.
Це зубрик, ми його називаємо групчик, тому що він допомагає нам розпочинати наші групи. У нас є ритуал знайомства, коли дівчата представляються і розповідають про себе. І ця м'яка іграшка, вона м'яка, грубенька, така приємна на дотик, коли її отримують учасниці, коли вони взаємодіють. Це розслабляє, це дозволяє перейти поріг якоїсь тривожності, напруженості, можливо, якоїсь недовіри.
Групи підтримки учасниці громадської організації розпочали проводити ще майже десять років тому.
Вони розпочалися з зустрічі з отцем Ярославом Рохманом. І тоді ми переросли в таку в спільноту, громадську організацію, сформували для того, щоб мати більше юридичних аспектів, більше можливостей діяти. І в двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, ми відновили свої групи самодопомоги.
Цього разу проєкт підтримки має назву «Простір відновлення». Триватиме ініціатива впродовж трьох місяців і відбуватиметься щосереди.
У нас великий дуже попит на участь в цих групах. Вони у нас зроблені по типу груп підтримки. Тобто дівчата, які працювали раніше за принципом рівний рівному, це коли ми обговорювали свій досвід у великому колі і разом шукали вирішення своїх проблем. Цього разу ми пішли таким трошки складнішим, але більш ефективним шляхом. Ми запросили спеціалістів. Ми називаємо їх наші експерти, тому що кожен з них є дуже вагомий і відомий в своїй царині у Франківську.
З учасницями груп у форматі практикумів працюватимуть реабілітолог, кризовий коуч, психотерапевт та психолог.
Перш за все, ми, звісно, дбаємо про створення безпечного середовища, так, про безпекову атмосферу, так, про атмосферу довіри. Тому, в принципі, це не є великочисельні групи, так, це в районі там п'ятнадцяти людей, для того, щоб кожен мав можливість, можливо, проговорити для себе важливі речі, щось усвідомити, взяти для себе щось з тої групи.
Кожне із занять матиме власну тематику.
Можна прийти на тему, яка близька, і послухати, і отримати від наших експертів рішення, розв'язок. Вони дуже багато дають практичних ситуацій, дуже багато концентруються на вправах самодопомоги і постійно виводять всіх нас, учасниць групи, про що би ми не говорили, в кінці виводять на позитив. І дають з собою такі практичні кейси, які потім можна застосовувати собі, щоб вдома чи в будь-де дати собі раду.
Якщо заняття розпочинаються із іграшки зубрика, то завершуються приємними цікавинками для учасниць.
У нас є така скринька побажань, скринька щастя ми її назвали. Готуємо різноманітні такі подаруночки дівчаткам для того, щоб вони на позитиві виходили від наших, з наших груп.
Серед тих, хто уже не перший рік відвідує цей простір, і Яна Гуцуляк. Її чоловік захищає країну з перших днів Великої війни.
Тут Надихаюсь, тут відпочиваю, тут заряджаюся енергією, позитивом. Тут я здобула подруг і хочу безпосередньо подякувати всім учасницям цього простору, всім організаторам, тому що ми тут не просто збираємося, ми тут як родина, ми тут як сестри.
Окрім груп підтримки, учасниці громадської організації «Дружина воїна» займаються й волонтерською діяльністю. На сьогодні, розповідають, є потреби у маскуванні для військових.
Хлопці переміщаються з одного напрямку в інший напрямок, і, відповідно, ніхто не збирає сітки, всі залишають, сітки горять і потрібно нові сітки. Тому запитів дуже багато з різних напрямків. Запити як на велику кількість сіток, так і на малі сітки, дивлячись від підрозділу, чи це піхота, чи це, скажімо, артилерія.
Долучитися можна у різний спосіб – через відкриті картки, рахунок Г О або ж особисто передавши кошти. Також волонтеркам потрібна фізична допомога у виготовленні сіток.